Всім привіт! І сьогодні ми разом з вами будемо плести із бісеру. Зараз я дещо виберу. Я хочу з вами сплести колечко техніці хрестик із грибочком. Давайте попробуємо. Ось так ці колечка виглядають. Нам знадобляться кольори бісеру: червоний, білий та зелений. Ось такий зелений я візьму, такий білий та ось цей блискучий червоний. Поїхали. Беремо ліску та відрізаємо. Зараз я до вас повернусь. Я взяла ось стільки ось ліски. Зараз ми набираємо три зелені бісеринки. Далі набираємо одну червону і іншим краєчком проходимо крізь червону бісеринку і затягуємо. Ось що у вас мало получитись. Далі ми, хто не приплів, маєте час. Далі ми наберемо на один край дві бісеринки, а на другий одну білу. Так, дві червоні бісеринки набираємо на один край, а на другий саме набираємо одну білу. А тепер з одного краю, там, де було дві, дві ми набрали червоні, одну крайню відділяємо і іншим краєм, там, де ми набирали білу, проходимо крізь цю червону. Ось так. І затягуємо. У нас получився грибочок. Далі ми проплітаємо, набираємо на цей край дві зелені, а на цей край одну зелену. І готово. А на тому краї, де ми набрали дві зелені, відділяємо крайню зелену до краю. Ось так. І тут у вас має бути зелена. Іншим краєм, там, де ви набирали одну зелену, проходимо крізь одну зелену бісеринку.
І затягуємо. Е, ось так у нас вийшло. У нас получився грибочок і якась поляна. Тепер ми будемо ще раз плести грибочок. Для грибочка нам потрібно набрати на один край дві білі бісеринки. Там, де, наприклад, у мене тут був е, червоний зверху бісер. Тому сюди я наберу дві червоні бісеринки, а на інший нижній край наберу я одну білу. І ось то, ось тим краєм, там де дві, відділяю червону бісеринку і проходжу іншим краєм. І в нас вийде другий грибочок. Друзі, в нас була одна помилка, я її перед вами передбачила, хотіла перевірити. Дивіться, у нас тут, там, де зелений бісер, ми мали ось цю, ту, що ми пройшли, знімаємо. Просто знімаємо цей бісер, оцих знімаємо дві цей, і ще знімаємо оцю одну зелену. Зняли. Замість цієї зеленої ми мали набрати на один край зелену і червону. Тому я вам цю помилку можу й допустити. Побачила відео, побачили два цих, все, а потім допустили помилку. Тому бувають помилки, тому їх треба виправляти. Все, ми помилку виправили. У нас вийшло два грибочка, грибочка. І тепер ви так проплітаєте на розмір колечка, а я завершую відео. Всім па-па!